Панотче, на замку Канків вчора проводилися якісь будівельні роботи, і люди телефонують на телебачення, що там відбувається. Будь ласка, проясніть.
Всіх вітаю, хто дивиться сьогоднішнє телебачення. Канків, там робляться роботи, очистка. Очистка старого монастиря францисканського, який був заснований у тисяча п'ятсот п'ятому році, і храму. Монастир вже руї-, ну, не видно руїни, вони під землею, але храм, який тепер очищався, то є храм, перший храм францисканський, якщо люди знають, що Уго Чомеді, тоді там було на Канків замок і францисканський храм, і монастир. У тисяча п'ятсот п'ятому році він був заснований, потім побудувався, багато років будувався. І там жили францисканці аж до протестантської ери, коли протестанти сюди прийшли на Закарпаття, і вони тоді той монастир розбили, храм, все-все-все порозбивали. І перені теж вони, в принципі, стали протестантами, вони були католиками. Потім у тисяча шістсот шістдесятих роках, шістдесят п'ятих роках вони знову навернулися, як можна так казати, може хтось зі мною не згідний, але вони знову стали католиками і побудували сьогоднішній храм, який називається, називають люди у Виноградові Монашка. Вони потім знову побудували храм і монастир. Теж францисканський монастир, по сьогодні його ба-, ми бачимо.
Ну, це складна історія. А з чим пов'язано те, що ви вирішили розчистити зараз фундамент, власне, цієї храму цього, да, на, на, на Канкові? І так, я розумію, там ще має бути щось встановлено.
Так, е, є річниця, перш за все, е, п'ятсот шістдесят років, як помер Йоанн Капістран. І цей храм новий Монашка, який говорив, що в тисяча шістсот шістдесятому році був збудований, має титул Йоанна Капістрана. І люди, і францисканці так само не, не просто так взяли цей титул, тому що не можемо повністю доказати, є письмен написано про нього.
Письмові джерела.
Да, письмові джерела є, але толком не можемо доказати, бо не є всіх письмових джерел, що де він похований. Тому що він у, у тисяча чотириста п'ятдесят шостому році е, помер якраз двадцять третього жовтня. Він помер і його похоронили у Хорватії. І він там був похоронений. І потім знову турки знову нападали на Європу, їх тоді вигнали, він цьому велику участь брав у Нандорфегерварі, там перемога в його теж заслуги, він молився і так само був при, при людях.
Він був як капелан, так?
Так, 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 так. І він, він тоді там був присутній, коли був це на Феєрварі, він потім там помер. Не, не так аж через декілька місяців його поховали. І потім знову через декілька років приходили туди турки, щоб його не осквернили його мощі. Францисканці брали його мощі і несли в самий далекий монастир. В Сегеді, де теж служив, там є письмова е, книга «Історія Домус», там ми, ми можемо прочитати, явно написано, що його з Хорватії вже в Угорщину привезли тоді, хоча то була Велика Австро-Угорщина, привезли її сюди, у це, до Сегед, ні, раз в Сегед. В Сегед, і він там був, як стоянка була, і потім його однесли далі, до самого далекого монастиря, е, тут, е, тоді Великій Австро-Угорщині. І той, той монастир це був Виноградів. Но доказано не є, що його справді сюди довезли чи не довезли, але ми думаємо, що його довезли, але немає ніяких доказів про це, що, що справді його мощі тут є. Але е, тому цікаво, що там був, ну є, є на, написано теж, це можна знайти в Будапешті, в бібліотеці, рукописі, що робили іскопки тут на Канків, там був колодязь, куди протестанти кинули його мощі. Не знаємо, не є доказано, але є написано, що, що шукали, але нічого не знайшли. Що є таке, такі думки, такі розписи.
І оскільки інших версій немає, ви, власне, приймаєте цю версію, що його знайшли тут, е, вірніше, що він тут, да, у Севлюші.
Е, я сам кажу, приймаю, е, тому що ну, на сто відсотків я сам теж не можу це казати, але бачивши саме Закарпаття і бачивши цю землю тут на Закарпатті, багато чого тут уже трапилося, скільки тут уже не мінялися границі, скільки разів тут не було багато змін. І все-таки люди якось в місті живуть мирно, я це бачу. А по-друге, багато чого вже і в Європі є, і на Україні, і всюди є багато всяких страшних речей. Лих, добре кажете, лих. І тут теж є, але не настільки. Я впевнений, що він нас обороняє.
Бог нас сохранить.
Да. Бог Бог і через його святість. Якщо, якщо і, може, немає його мощів, але його благословіння є тут.
Добре, почистили фундамент храму, Визначилися, що це є монастир францисканський імені Яна Капістрана. А я так розумію, мають бути якісь урочистості з цього приводу? Чи?
Так, так, будуть урочистості. Саме перша урочистість, то буде вже в суботу, чотири місцевого часу починається. Там буде відкриття якраз у храмі Йоанна Капістрана в монастирі. То десять років, як був цей храм знову висвячений, освячений, і там буде урочисто почнеться ця церемонія. І вона буде тривати цілу ну, суботу, там чотири години чи п'ять годин, там служба, відкриття буде, де можна подивитися, буде про Канків, там і будуть різні вис, ну, не виступи, а вистава, картини, різні схеми, старі, не, не сьогоднішні, дуже-дуже давні, які вони є збережені. Навіть буде рукопис Йоанна Капістрана, його власноручно написані, та все, все буде виставлене. Но воно тільки копії будуть, то не, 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 то, то не, не дають нам, але це буде виставка, яка буде зв'язана з цим всім. І в неділю буде продовження цього, буде служба у півдесятої місцевого часу у храмі Вознесіння. І звідти після цієї служби урочисто підуть на Канків і там е, поставлять е, на, на пам'ять цьому монастирю і храмові Йоанна Капістрана знак, да, що буде оголошувати, що це справді там є.